Мої вітання всім, хто приєднався до підсумкового випуску новин на RelifeNews. Мене звати Юлія Грінченко. Сьогодні у випуску про головні події тижня, що минає. Підписуйтеся на наші соцмережі та будьте в курсі актуальних новин. 21 лютого відзначається День рідної мови. Про особливості нашої солов'їної ми спілкувалися з жителями Решетилівки. Що з цього вийшло, ділимося із вами. З нагоди Міжнародного дня рідної мови, який відзначають щорічно 21 лютого, запропонували громадянам пояснити значення фразеологізму «прихилити небо».
Це, мабуть, щось з почуттями зв'язано, я так зрозуміла. Прихилити небо. Зрозуміла. Прихилити небо — це, мабуть, як ближче піднятися, мабуть, до нього так.
Прихилити небо. Ну, це предоставити багато зусиль своїх, щоб чогось добитися.
Ну, це щось таке захистити від цього ППО якесь.
Захистити, вберегти.
Миру, і ото і небо прихилиться до нас голубе, як буде мир.
То все для тебе зробила, там пішла б на свої якісь поступки, щоб тобі допомогти.
Ну, може, щоб був мир, там прихилити небо.
Зробити все для людини.
Насправді ж більшість людей були близькі до точної відповіді. Фразеологізм «прихилити небо» означає зробити для когось усе, навіть неможливе. У Решетилівці відзначили 11-ту річницю Революції Гідності. У цей жалобний день біля пам'ятника Тарасу Шевченкові віддали шану героям Небесної Сотні. До підніжжя поклали квіти й хвилиною мовчання вшанували українців, які віддали життя в боротьбі за свої права і демократичний європейський вибір. Цього тижня в Україні сніжило. Через негоду 17 лютого на автодорозі Київ-Харків між містом Решетилівка та селом Глибока Балка сталася аварія, під час якої механічних пошкоджень зазнали понад 10 автомобілів.
17 лютого на трасі Київ-Харків поблизу Решетилівки сталося ДТП. На місці події працювали екстрені служби та поліція.
Сьогодні близько 10-ї години на 302-му кілометрі автодороги Київ-Харків-Довжанський сталося 5 дорожньо-транспортних пригод, в яких 11 автомобілів отримали механічні пошкодження. На водіїв патрульні склали 5 адмінматеріалів за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП».
На щастя, в цих автопригодах ніхто не постраждав, але автомобілі отримали механічні пошкодження.
Наслідки снігопаду в межах міста Решетилівка прибирає комунальне підприємство «Ефект».
Починаючи із вихідних, комунальники задіяні на посипання дороги протиожеледною сумішю. Посипання продовжилось сьогодні. Сьогодні зранку задіяно 3 одиниці техніки для посипання доріг протиожеледною сумішу в межах Решетилівки. Зараз працює 4 одиниці техніки та 20 людей.
Дороги між населеними пунктами громади, які знаходяться на утриманні агентства місцевих доріг, посипатиме і чиститиме підрядна організація. Ожеледиця на дорогах зберігатиметься і завтра, 18 лютого.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України на платформах ReLIFE MEDIA публікуємо серію відеоспогадів про захисників із Решетилівської громади. Чергова героїчна сповідь присвячена Андрієві Корнієнку з позивним «Аякс».
Коли передали нам речі, я взяла його телефон, то вже в телефоні, коли я відкриваю свої повідомлення і відкриваю той день, коли він переписується із своїми побратимами, які стоять на інших позиціях. Вже тільки потім я знала, що яке пекло було на той час у них. Він загинув 24 січня, саме на день народження мого сина. Тобто ця дата стала для мене, знаєте, складається таке враження, що горе і радість взялися за руки. Це дуже важко. Дуже. Все, що можна про нього говорити, це тільки, тільки хороше. Тому що він справді був такою доброзичливою людиною. Він завжди прийде на допомогу, він завжди, завжди буде опорою і надійним плечем. Що б я йому сказала? Я б йому сказала все те, що я завжди говорю, коли я приїжджаю до нього на могилу, що я безмежно його кохаю, що мені його дуже геть не вистачає.
Відтепер одинадцятикласники, які наполегливо працювали, щоб на випускному одягти золоту чи то срібну медаль і закарбувати цей момент в історії, її не отримають. Відзначення відмінників медалями офіційно скасувало Міністерство освіти та науки. Що з цього приводу кажуть випускники минулих та майбутніх років, розповідаємо в сюжеті.
Тепер офіційно. Випускників 11 класів не нагороджуватимуть золотими та срібними медалями. Відповідний наказ Міністерства освіти і науки набув чинності від 10 січня 2025 року. Ірина Байбуза, медалістка 2014 року, а нині педагогиня, поділилася своєю думкою щодо скасування медалей.
Будучи випускницею, мені було надзвичайно приємно отримати золоту медаль як нагороду за свої високі досягнення в навчанні, яке не завжди було і легким, але це був мій вибір. Я не прагнула довести комусь щось, я прагнула довести собі, що я зможу досягти цієї поставленої мети. Як для учителя питання відміни золотих і срібних медалей для мене не є однозначним, тому що з одного боку цей процес є логічним, оскільки я бачу навіть по своїх учнях, що для них це не наскільки концептуальне питання, але з іншого боку хотілося б, щоб їхні старання були якось оцінені і відповідно нагороджені.
Цьогорічна випускниця опорного закладу Решетилівський ліцей імені Івана Олійника Ольга Миргородська, яка впевнено йшла до золотої медалі, тепер її не отримає.
Відміна від медалей не стала для мене несподіванкою. Вже декілька останніх років вона не використовується при вступі до вищих навчальних закладів. Але особисто для мене це була не просто як річ, це був як стимул, як мотивація у навчанні. І мені дуже сумно, що за свої зусилля я так і не отримаю якусь нагороду.
Відтепер замість медалей учні, які закінчили навчання в 11 класі з високими результатами, отримуватимуть свідоцтво з формулюванням з відзнакою.
У Решетилівці змагалися команди дитячої волейбольної ліги «Ейс», співзасновником якої є волейбольний клуб «Решетилівка». Загалом до ліги входять понад 80 команд.
У Решетилівці стартували матчі відкритого чемпіонату Полтавської області дитячої волейбольної ліги «Ейс». Співзасновником ліги є волейбольний клуб «Решетилівка».
ВК «Решетилівка» хоче розвивати не тільки високий спорт, але і більш дитячий, для того, щоб було якнаймога більше гравців в цих командах, тобто працювати більш на розвиток саме спорту для всіх, і для дітей, і для дорослих. І я звернулася до адміністрації ВК «Решетилівка» з такою пропозицією провести такий амбітний дуже проект, де приймуть участь всі громади Полтавської області, зробити той відкритий чемпіонат. Такого ще проєкту не було.
Решетилівських волейболісток, які теж виступають у лізі, тренує Петро Бойко.
В нас зараз в команді з Решетилівської громади приймає участь в цих змаганнях більше 20 чоловік. Ну, ми розпочали нещодавно займатися, ще півроку немає. І У нас в команді дівчата, починаючи з 2014 по 2008 рік. Такий різнобій в команді.
В рамках відкритого чемпіонату Полтавської області з волейболу Ліга «Ейс» команди гратимуть по колу.
Але в чому відмінність цього чемпіонату? Що набралась, по-перше, дуже велика кількість дітей. В нас буде 75 турів взагалі, більше 300 ігор. Саме завдяки підтримці Олександра Юрійовича вообще цей проєкт був заснований і була можливість його розпочати. Це його особиста заслуга в цьому, що це саме він підтримав.
Тури відбуватимуться до червня включно. Команди, які займуть перші місця, матимуть честь представляти збірну Полтавської області на чемпіонатах України дитячої ліги.
І на завершення цього випуску хочу познайомити вас з власником сімейного фермерського господарства «Полуничний рай». Як дізналася наша журналістка, він тричі переселенець, але вже остаточно решетилівець. Саме так про себе говорить Юрій Кушнір з Луганщини, який відроджує тут власний бізнес. Словом, треба дивитися.
Тричі переселенець, але вже остаточно решетилівець. Саме так про себе говорить Юрій Кушнір з Луганщини, який відроджує власний бізнес, сімейне фермерське господарство «Полуничний рай» з нуля у селі Лобачі Решетилівської громади.
Я сам з Алчевська, був добровольцем 14-й, воював по 19-й рік. В 19-му звільнився з лав ЗСУ і почали займатися бізнесом, яким там на Старобільщині, Луганська область. У жінки батько і мати тепличники. Я вивчив цю ситуацію, досвід подивився, поїздив, багато по Україні поїздив і вирішив, що це дуже прибильна справа і можна цим займатися. І ми там заснували сімейне фермерське господарство. Я відкрив ФОП.
Але у 2022 році відбулися кардинальні зміни. Подружжя стало на захист країни.
От туди вже повертатися вирішили, що не будемо. І в 23-му я звільнився, так як мені 60 плюс уже, і здоров'я вже не те було. Вирішили зупинитись десь, об'їздили пів України, але знайшли найкраще місце – це село Лобачі. Це Богом дана земля, аналізи ґрунту зразу зробив, води, все чудово. І тепличний бізнес відновлюємо.
Юрій виграв вже третій грант і на цьому не зупиняється. На отримані кошти підприємець закуповує потрібну техніку, приладдя, будує теплиці та овочесховища.
Зараз у мене вже теплиця розсадник з опаленням, велика теплиця на 400 квадратів, два балагана, В общем, десь 600 квадратів теплиць. Це тільки початок. У нас нічого, повністю з нуля. Дом з нуля, бізнес з нуля. Я в Алчевську почав, у мене там завод залишився шлакоблочний. Потім Старобільську тепличний бізнес залишився. Це третій раз з нуля починаю.
У планах пана Юрія вихід на оптові ринки та на ринок Італії.
На цьому випуск добігає кінця. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти ReLIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах. Вірте в себе, вірте в Україну, вірте в ЗСУ. З вами була Юлія Грінченко.